Всім вітанечка. Ну що, от вам <laughs> вихідний день в Торонто. Ну, навіть не в Торонто, а в околицях Торонто. Як бачите, є одне мене питання, що вам вдома не сидиться? Ой. Ще ні разу тут не проїхав в обід, щоб не було от такого дурдому. Що можу сказати. А це все пов'язано з ремонтом доріг. Там впереді, як ми рухатися в тому напрямку, там почне дорога звужуватися, ну і відповідно все буде вужче і вужче. І весь той потік буде в одну залазити це. Скільки у нас тут рядів виходить? Раз, два, три, чотири, чотири ряда і плюс там ті 5, 6, 7. Нормально так, правда? Джип. Синюватий Врангель. А Врангелі ті дорогі джипи. Не є вони дешеві. Ну, так вмієте, треба правильний маркетинг. Курча, відро на болтах, а такі грошей коштує. В принципі, волинянка теж, якщо би нормально можна було підійти до маркетингу волинянки, я думаю, що вона би не гірше, ніж цей джип заходила. От і все, просто вміти продавати. Зараз ми тут будемо маневрувати. Та-да-да-дам, та-да-да-дам.
Ну що, приємні у нас новини, да, з України. Лисичанськ. Наші, можна сказати, що вже, ну я не знаю, там до кінця ще новин не дивився, але на даному етапі я знаю, що наші вже в місто там на околицях зайшли наші ЗСУ. І кацапи, а точніше Оркостан, опять получив по зубам. Що, як то кажуть, не може не радувати. Ну, а само собою, вони собі там придумали, вирішили вони там щось приєднати до чогось. Вони можуть хоч Америку приєднати до себе, це все є до одного місця, це фількіні грамоти. Ой. А мені цікаво, як зараз ті, скажімо, колишні наші співвітчизники, які живуть на Росії, ну, получили російські паспорта, які ж розказували, що у нас гражданська війна, що ви там знаєте. А цікаво, як вони теперка, коли у них почалась мобілізація і їм прийдеться йти вступати в зачухані збройні російські війська. От мені цікаво, як вони тепер будуть розказувати. Тому що, в принципі, в 2014 році, ну, я би не сказав, що зараз ми з ними вже не спілкуємося. Напевно, багато хто після 2014 року зі знайомими, хто там на Росії живе, перестали спілкуватися. Так от, який там один наш, ну, він більше, скажімо, дружини знайомі, там я так вже косвенно, я вже познайомився з ними, коли з дружиною почав. А вони з дружиною моєю дуже хороші були знайомі. І це саме головне, щоб ви розуміли, це з самого, як то кажуть, розплідника Бандерівщини, там Західної України, розумієте, Заходу України, які там, я би не сказав, що вони там толком в тій Росії пожили, але тим паче, вони там конфлікт там в дружини получився, коли дружина казала, ти знаєш, що на нас кацапи напали, а він їй розказував, та що ти там розумієш, та то у вас гражданська війна, та то шахтери подіставали танки з шахт, автомати. Ну, я вже само собою утрірую, ну, але десь в такому все дусі. Та що ви там розумієте, то все, там одні Донбас, Луганськ, там вони тільки воюють, там не воюють ніякі росіяни. Ну, все в такому дусі. Це в 2014 році <laughs> нам було таке розказано по По скайпу, розумієте, що в принципі було досить весело. Ну, тобто слухати, знаєте, від людини, яка в принципі є українцем, і при тому таким, <laughs> ну я навіть не знаю, повірте, там, ну, там навіть він, напевно, що досі не вміє правильно казати мьод, розумієте, по-російськи. <laughs> Я так думаю, скоріше всього. Тому, яка розказувала, що ні, ні, та ви що, ні, та це у вас громадянська війна. Ну, тепер мені цікаво. Наскільки абсурд ситуації, я вам розкажу далі, продовжу ту саму тему, що от наші колишні співвітчизники, які жили, багато хто чомусь, ну, недооцінював, знаєте, Україну як взагалі, тобто, от вони приїжджали, вони так як то розказували, та й, напевно, зараз так воно ведеться, я так думаю, знаєте, що, але от, власне, порівняння Росії було з Україною, типу, що, мол, ой, в Росії, там, ой, там, в Москві ніхто взяток не бере, ті, які там мінти чесні російські, там, взагалі, який там порядок, коротше. Таке, знаєте, було таке очковтирання, ну, ми пиль в очі пускали, розумієте, отут, ну, коротше, аж неприємно, зараз то все як позгадую, яка Білорусія, які там дороги, тут, ну, як там, як, а яка ж Україна туди-сюди. Но, при тому ж, їхали з Москви в Україні, затарювалися продуктами так, що машина аж тріщала на тому всьому, розумієте? А їсти хотілося то наше українське, яке дешевше, яке якісніше, розумієте? От вам і все. Але в той же ж момент розказувати, яка Україна відстойна взагалі. Ну, це таке, і в принципі, ті люди зараз взагалі пропали. Тобто, ну, багато хто, я в інстаграмі, мене нема, але дружина <clears throat> є в інстаграмі. І в неї так само багато там однокласників, які на Росії тепер живуть, і це все, попропадали з інстаграму всі, як з мило. А то там все, знаєте, коли до нас прилітати почали ракети, <coughs> то вони ще там виставляли свої фоточки, як не все класно, і там зашибісь, дехто є. Ну нічого, я думаю, що Бог не фраєр, він все бачить. Тому кожен получить по своїх заслугах. А, і от я вертаючись до того, до дітей вертаючись. Ну і приїхала отих же ж там моєї дружини похресниця, яка на Росії зараз живе з батьками. І вони там зустрілися.
Це був який там рік, я не пам'ятаю, вроді, напевно, можливо, 16-й, може 17-й, я так не буду зараз пам'ятаю до кінця. І вона от говорить: ой, ви знаєте, вам так добре, що у вас український паспорт, тому що ви можете подорожувати по всій Європі, а от нам треба візи відкривати. А моя дружина така їй питається, каже, в смислі, каже, як, в тебе що, немає українського паспорта, ти що? Каже, ні, немає, в мене тільки російський. Ви уявляєте собі, що от наскільки, ну, я не знаю просто, я не можу, ну, я не розумію просто тої ситуації, от хоч вбий мене, як так можна? Як так можна, що дітям не зробити навіть українські паспорта, просто російські, і до побачення, не дивлячись, ну, якби <laughs> забрати в дітей навіть той вибір, звідки ти там знаєш, що дитина хоче. Так може вона там, дитина проживе які-то там певну кількість років і скаже, та ну вас вашу ту кацапію, я хочу назад на свою батьківщину в Україну. Отак поступають українці, навіть бачите? І це, ще раз говорю, це не східне, не зі сходу України, це з заходу України, які все життя розмовляли українською мовою, і все життя ходили до церкви, і все, що хочете, я вам можу розказати. Розумієте? Отак. Ну нічого, надіюся, що той, що мені розказував, що в нас війна громадянська в 14-му році почалася. Ну, я надію, що йому повістка вже прийшла. Буде він теж. А то класно так сидіти, мов, всі не ми не при політиці, типа, я аполітичний, я аполітичний. Ну, правильно, там десь когось вбивають, а я от аполітичний. А я нічого до того не маю. А що я вбиваю, правильно? Я ж нічого, то ж хтось там. Класно сидіти просто собі отак розсуждати. Твоїх співвітчизників матлошать, розумієте? А ти сидиш, ну і в принципі, от, я вам серйозно скажу, в мене от я з дружиною ми сиділи, оце питання ми з нею обсуждали, тому що, в принципі, для нас Україна завжди є болюче питання. У нас там родичі, родичі в окупації є так само, які зараз знаходяться, і тобто, ну, багато з таких різних ситуацій. І я вам скажу одне, якщо би, ну, от на тій території, де я живу, вона би пішла би проти України, я вам клянуся, що би я тут не мав, я би зібрався, і мене б тут дня не було, ви розумієте? Дня не було. Тому що, я вам скажу одне, ви ніколи не будете нормально існувати в країні, яка пішла війною проти твоїх співвітчизників, проти твоєї батьківщини. Ви ніколи не будете в ній нормально співіснувати. Ніколи. Ви завжди будете шматьйом. А не дай Бог, Що вас по сусідству когось похоронять, кого там кацапа в Україні грохнуть, розумієте? І він там по запчастинах додому приїде, а ви будете сусідом тої людини. Ви будете завжди, вона буде ходити, плювати вас, все, що хоче. Але, в принципі, якщо ваш вибір такий лишатися, жити на Росії при такій ситуації, ви знаєте, ну, значить, вам, напевно, там і варто сидіти. Тобто, я так думаю. Мене взагалі вбиває. Прийшла, я там дивився інтерв'ю, дівчата, там молоді, пацанки, і от їм журналіст задає питання, каже, от скажіть, ну, от, типу, як ви зараз, прийшла українська армія, типу, мов, яке у вас, ну, типу, відчуття? Вони такі дві стоять, ну, как, ну, никакого. Ну, той питається, ну, добре, ну, щось, можливо, помінялося. Ну, ви знаєте, вот была русская армия, давали рубли, можно было хлебушек купить. А вот пришли ЗСУ, сейчас все закрыто. Розумієте, я коли таке чую, мене просто, я просто в шоці, розумієте, наскільки, що, ну, тобто, тут в Дніпрі, десь в Запоріжжі людей просто, ну, з землею рівняють, які взагалі Богу душу не винні, розумієте, дітей, це все, а тут сидить, типу, якось, ну, взагалі, без задньої мислі, я без поняття, коротше, я не знаю. Для мене просто не вистачає слів, просто не вистачає слів до того всього. Не знаю. Там дійсно, тобто, я завжди казав, що, в принципі, багато хто хотіли ще в 2014 році, хто себе відчували більш, знаєте, там українцями, і вони рахували, що вони не можуть з тими в тому дурдомі жити, там Донецьк, Луганськ. Вони, в принципі, що вони зробили, вони просто виїхали. Вони так само покидали все і теж мали і квартири, і все, і виїхали звичайно, там в українські міста. І, в принципі, ну, це можна сказати, що люди от, ну, багато чим жертвували раді того, щоб лишатися з тим українським паспортом, жити в Україні, розумієте, а не просто я не розумію, як так. Я розумію, да, ситуація, коли там люди-пенсіонери, які там не мають за що жити, вони там ходять, беруть якусь тут їхню допомогу, Бог з ним, я, ну, нічого не маю проти. Всі люди, всі хочуть, ну, якби, треба щось їсти, але, розумієте, яка політика ведеться? Вас, ну, от взагалі, як на Росії ведеться, типу, мов. В них ніхіра нема, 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 їм там провели якусь там воду і всі туалет поставили, так і воду, туалет в школі в селі поставили, стаціонарний, а не просто очко вирізане. І вони всі, ой, торжество то яке.
Всі ходять, розказують, ленточки перерізають, розумієте? А то, що в Україні в містах було світло, газ, вода, каналізація, повністю все. І прийшли кацапи, прийшли ті орки, які розбомбили цю всю інфраструктуру, а потім якусь дали грьобану воду, і оці сидять і кажуть, от, ну вони ж воду нам дали. Так в них же ж так по політика партії ведеться. А чому ж вони цінили, коли у вас все було? Чому вони казали, слухайте, ви скоти, ви у нас все забрали. Ви нас забрали воду, ви нас забрали газ, ви нас забрали нормальне життя. Да я більше чим впевнений, що сотні людей жили прекрасно. Да, можливо, десь не хватало якихось таких, ну, чогось не було такого надзвичайного, але були свої домівки, були роботи. Ви знаєте, в нас, ну, є товариші з Харкова, ну, ми спілкуємося там час від часу так. І ми коли от з ними спілкувалися, а як ми з ними спілкуватися почали? Ми в них нашого першого купили середньоазіата, нашого Надіма. За що, скажімо так, я їм безмежно вдячний, тому що це була прекрасна собака. І от, ми з ними спілкувалися. Ви знаєте, в них було все нормально, тобто вони працювали, в них була робота, тобто, ну, взагалі ніяких там, ну, я не знаю, там нічого не було. Кого від кого нахрен спасати, розумієте? Срано, і кажу, якийсь задолбаний карлік розв'язав, розумієте, напав на країну, в якій, в принципі, люди жили щасливо. Та ви подивіться, люди стали біженцями, поїхали. Ви що думаєте, я що не розумію, що таке скитатися по зйомних квартирах чи ще щось десь на чужині? Да я можу вам розказати, ну, якщо б я розказував свою історію життя, так повірте, я стільки по тих квартирах настикався, я стільки нажився в тих бараках, в тому всьому повністю, я знаю це. Я розумію, наскільки людям тяжко, коли ти з комфортних квартир ти змушений був виїхати кудись і там не зрозуміло що. До тебе відноситься як так само незрозуміло як, тому що в кожного свої претензії, розумієте? Ти Богу душу не винен, а тебе ще стараються зробити мудаком останнім. Для мене це питання взагалі, ну, надзвичайно болюче. Тому я в своїх відео, от коли я розказую, хто там планує імміграцію, власне, в Канаду, розумієте, я вам просто хочу об'яснити. Ви завжди дуже добре подумайте, чи потрібна вам ця Канада, розумієте? Тому що от, людина повинна для себе зробити. Ви приїдете, ви тут стикнетеся теж дуже з багатьма. Розумієте, ви не почнете тут ні з 50%, ви почнете тут з повного нуля. Це буде великий нуль. Розумієте, якщо ви їдете десь на заробітки, це є дурниці. Ви там починаєте, може, з 50%, тобто у вас лишається ззаді вдома багато. Ви відпрацювали, ви вертаєтеся в своє середовище, яке вам комфортне, ви просто заробили більше грошей і ви собі дозволили щось придбати, або там дітям допомогти, або собі там поміняли, не знаю, більшу квартиру купили, там машину поміняли. Ви просто зробили якийсь певний такий, скажімо, інвестицію в себе, що ви десь поїхали, заробили. Але коли ви приїжджаєте і мігруєте, Запам'ятайте, ви починаєте все з нуля, ви опускаєтеся до самого нижчого рівня. Тобто там, де є плінтус, а можливо і ще нижче. І це потрібно завжди розуміти. Розумієте? От коли ви це зрозумієте, ви всі складете свої плюси і мінуси, ви поймете, чи вам це потрібно. Якщо ви вирішите, що вам це потрібно, значить у вас тут все вийде. Якщо ви хоч сумніваєтеся і думаєте, що можливо вам щось не вийде, повірте, їхати так далеко немає сенсу. Я вам на повному серйозі кажу. Їхати так далеко, тобто летіти через океан, простіше там, ну, ті самі там Польщі чи ще десь там перечекати, пересидіти і повернутися в Україну. Розумієте, яка ситуація? Тобто, ну, я навіть не знаю, що вам сказати. Так, що ті двоє роблять? Щось не зрозуміло, це на Тойоті, що там в них за такі, ці, як його, ігри. Ага, ну перестроюватися збираються. Ну, що то якось таке перестроєння було невпевнене. От такі справи получаються. І це все, що зараз відбувається в Україні. Я ще раз говорю, це є кацапи, це є Оркостан, це не люди. В них нічого святого немає. Вони тішуться тим, що вони вбивають нас. Вони кайфують від того. Вони з таким восторгом, коли їхні ракети прилітають, захватом верніше, їхні ракети прилітають по наших містах, по нашій інфраструктурі, по наших домах. Вони з таким захватом це все, розумієте? Я не знаю, чи я дивився там одну теж інтерв'ю одної мами орка, який успішно пішов в український чорнозем, яка розказувала, вона не сказала, що я жалкую, що мій син не зрозуміло за що загинув. А вона говорить, що это надо было еще начать в 2014 году, щоб это все разбомбить. Уявляєте собі, людина просто, оце їхнє, я навіть не знаю, розумієте? Ми для них, як українці, як нація, ми для них як кістка в горлі. Ми застряли. Як же ж собі хахли дозволили бути вище, чим вони? Вони ж імперія, а ми ж просто хахли, розумієте? А оказалося, хахли розумніші, хахли і воювати вміють краще, хахли і по натурі краще, розумієте? Все набагато в хахлів краще. А в них, як завжди, розумієте, вони тільки привикли, знаєте, я кажу, ходити в лаптях і розказувати, типа такі, ой, в нас нефть, в нас газ, а самі по великому рахунку балалайка, в них ні хрена немає, розумієте, в яких тільки великих містах там ті люди живуть, остальна та вся там пропадає, той теж бардак, Я вам серйозно говорю, як на то все подивитися, вірите, я чесно кажу, я ні разу в житті не був в Росії, я ні разу в житті не був в Білорусі. Но зато я об'їздив практично всю Європу. Я вже тут об'їздив багато що на американському континенті. Я бачив світ, розумієте? І я, в принципі, ну, не жалкую ні каплі, що я туди не поїхав. Тобто я просто, ви знаєте, я поняв, що і ніколи, до речі, ніколи не рвався в Росію на заробітки. Ніколи. Ви знаєте, от скільки в мене ніколи не виникало бажання їхати в Москву на заробітки. Не знаю чому, ну, в принципі, не виникало. Тому що чомусь я не відчував, що, власне, там буде нормально. Скоріше, що ненормально. Я теперка на то все дивлюся, повірте, я дуже радий, що моєї ноги там не було. А в принципі, я ще раз кажу, зато Україна, вона вистоїть, вона буде, тому що багато в світі українців, всі допомагають, ніхто Україну не збирається лишати, після війни так само. Я думаю, що все буде класно, і Україна відбудується, і буде прекрасною державою. Головне, щоб тільки наш всередині люди просто, ну, змінювалися, вчилися, їздили по світу, набиралися досвіду і приїжджали, і, власне, це все, власне, молодь, щоб вона верталася, розумієте? От, власне, коли освічена молодь вертається в Україну, це дійсно круто. Але для того повинна держава зробити умови, щоб зацікавити тих хлопців, дівчат, які закінчили вузи по всьому світі, щоб вони верталися і працювали в Україні, і розбудовували Україну. І все туди буде круто. Повірте, якщо Україна вийде на... Тобто вона буде жити так, як вона повинна жити, розумієте, зі своїми, з нормальними законами. Якщо в нас навчуться люди виконувати закони, якщо в нас влада буде так само дотримуватися законів, просто наведеться порядок в державі. Я більше чим впевнений, що за якісь там пару десятків років Україна війде в топ країн, де буде комфортне життя. Буде сильна армія, буде безпека, і я думаю, що буде все класно. Ну, тобто я однозначно тільки за Україну. Щоб вона процвітала і ставала міцнішою, красивішою. І в нас дійсно, в нас є куди поїхати, є що подивитися. Я завжди кайфував, коли їхав по Україні, повірте, ну, тобто, я вам, ну, ніколи вас от, говорю щиро від серця, що коли я їхав по Україні, навіть поїздами, я завжди кайфував. Ви знаєте, я з великим задоволенням їздив в Києві, з великим задоволенням всюди їздив по Україні. Да, в нас не було доріг, в нас не було то, але мені подобалося. Мені подобалося подорожувати по Україні завжди. Я ніколи, ну, як то не цурався тим, що я там, знаєте, їду по Україні. Да, можливо, десь дороги були не ті, можливо, ще щось. Було багато такого, але все одно це було класно. І до того моменту, коли Скажімо, ну, от <laughs> почалося там, я задумувався на рахунок імміграції, то це було пов'язано, опять же, з просто без, як вам сказати правильно, ну, що не було стабільності. Мене просто добувала стабільність. Тобто, в принципі, все остальне мене в Україні влаштовувало повністю, але от нестабільність мене не влаштовувала. Не влаштовувала мене та нестабільність, і то все, я вже говорив відео, тому і виникло таке питання. Ну нічого, я іммігрував так само, я не шкодую ні каплі. Повірте, все, що робиться, воно робиться до кращого. Просто я хотів би сказати, що я надіюся просто, що люди молоді, <laughs> я навіть не знаю, ви знаєте, я б вже, напевно, навіть в Україні би, ну, на роботу, напевно, навіть не влаштувався, <laughs> скоріше всього. Я відвик вже, ну, від українських роботодавців. Ну, на повному серйозі, я вже відвик, я би не зміг, напевно, вже працювати. Ну, якщо би навіть це якось, я мало такого в мене було, щоб, не знаю, вже повідвикав від всього. Серйозно відвик. Але тим не менше. Тому я радий, що полонені хлопці повертаються додому. Я радий, що наші війська здобувають перемоги, що в нас нарешті появився головнокомандуючий, який, навіть начальник штабу, наш Залужний, який дійсно нормально і правильно керує військами. І це є круто. Я хочу сказати на кінець, що опять нова пробка. Ні, я шуткую, жартую. На кінець я хочу сказати, що все буде Україна. Всім, хто впав, їм слава. Хто поліг в землю, наші солдати. Ну, на жаль, війна така є. А все остальне, я надію, що всі ваші близькі живі і здорові, і все буде в нас добре. І цей дурдом скоро закінчиться. Кацапи получать по своїх зубах. І нараз і назавжди запам'ятають, що в Україну лізти не можна. Ну і в принципі всі запам'ятають, що Україна це є держава. А все остальне відбудується. Повірте, камні відбудуються. Головне – люди. Саме є багатство держави – це є люди. А все остальне – це є дрібниці. От треба отак, щоб було, щоб в Україні дороги строїлися, щоб отакі трафіки були. Ну, в смислі без пробок, але широкі дороги, щоб було де їздити, щоб економіка працювала. Оце важливо. І люди, Україна повинна навчитися цінувати своїх людей. У нас дуже багато людей, які вартують того, щоб ними пишатися і цінувати їх. На різних, від самих звичайних щаблів і до самих якихось вищих, і де вчаться там і працюють дуже, ну, дійсно, достатньо мудрих і хороших людей. Тому на тій нотці я хочу закінчити.
Слава нашим Збройним силам, слава Україні, героям слава і до нових зустрічей!